Олексій Кучеренко, вітаю. Ні для кого, мабуть, не є таємницею, що у нас вкрай застарілий житловий фонд, в якому втрачається безліч тепла, ресурсів, води, електрики. У нас вкрай застарілі теплові мережі, в яких витрачається маса теплоносія і тепло. У нас вкрай застарілі системи водоканалів. Зрозуміло, що ці витрати треба класти на когось. На кого? На споживача. Все це закладається в тариф. Зрозуміло, що воно само собою не відремонтується. І саме для цього мають бути державні програми по ремонту і модернізації цього житлово-комунального господарства. Три роки тому мою правку про державні програми було прийнято Верховною Радою. Ми давали три місяці уряду на розробку трьох державних програм. Тільки сьогодні з'явилася перша програма модернізації водопостачання. На черзі житло і тепло. Але ми не доживемо такими темпами, урядовці.